Продовжить тему ветеранів і ветеранок наша наступна спікерка. Зустрічайте оплесками, Ольга ПРАВІЛЬЄВА, ейч ар-директорка компанії «ВіЯр».
Щиро вітаю всіх колег, і дуже щемлива така доповідь. І хочу від щирого серця подякувати ПУМБу і всім дотичним до попереднього проєкту, бо дійсно актуально, соціально і дуже-дуже важливо на сьогоднішній момент. І ще хочу подякувати всім проєктам, які були в цьому році, бо, якщо чесно, ми всією командою надихалися. Да? Всі знають, що Асоціація корпоративних медіа, вони досить якісно висвітлюють ці проєкти, вони їх описують, вони ними діляться. І кожен з цих проєктів в цьому році він заслуговує на увагу, на повагу і на велику вдячність. Тому, ну, як на мене, одна із основних цілей асоціації – це якраз надихнути один одного, поділитися досвідом, кейсами і впровадити кращі практики комунікації, да, в різні компанії, підсилити наші компанії. Ну і, як на мене, якраз асоціація найкраще з цим впорається, да, якраз з цими кейсами. Тому дякую всім, хто ділиться ними, дякую вам за натхнення, за класні практики, за ідеї, бо це дійсно дуже-дуже цінно. Я висвітлю два наших проєкти, які брали, беруть участь в цьому році в цьому конкурсі. Да, це буде якраз асоці... комунікація з турботою і з інноваціями. І перший проєкт, який є, це дійсно про інновації у нас в компанії, це про наш корпоративний чат-бот. Цей чат-бот, він вийшов в світ цього року. Ми виробнича компанія, і понад сімдесят відсотків наших працівників – це якраз працівники виробничо-складський персонал. І, відповідно, коли ми відбуваємо, впроваджуємо якісь ініціативи, робимо якісь заходи, не завжди буває так, що всі знають про них. Ми розкидані досить в багатьох регіонах, майже в усіх регіонах України представлені. Працівники працюють позмінно, і наша задача була якраз наділити кожного працівника увагою і турботою і створити можливості зручного інформування. Ми робимо дуже-дуже багато ініціатив, але нам важливо було, щоб всі працівники були своєчасно проінформовані, щоб до них чітко донести ідею і мету наших якихось ініціатив. І ми впровадили чат-бот, і хочу похвалитися, що ще він і півроку не живе, але в ньому вже залучені понад сімдесят відсотків нашого персоналу. І насправді це понад три тисячі триста працівників. І для мене особливою гордістю є, що ми нікого примусово туди не заганяли. Тобто це ті працівники, які самостійно за власною ініціативою долучились до чат-боту. Для мене це дуже-дуже класно. І навіть зараз чую свіжі відгуки, що в нас є корпоративні розсилки, в нас є ВіЯр News, там дайджест наших новин. У нас раніше були паперові газети, тобто багато-багато соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, тобто багато різних комунікацій, але є навіть зараз відділи, підрозділи, які говорять, а наші читають новини там і всі анонси тільки в чат-боті. Ну, тобто основну мету ми, в принципі, досягли. В цьому чат-боті ми говоримо про правила в нашій компанії, про наші цінності, нашу корпоративну культуру, що прийнято, що не прийнято. Якісь найпопулярніші питання, коли людина приходить в компанію, про чат-бот, що робити, якщо там тобі потрібно відпроситися. Тобто якісь базові речі, які важливі тепер, актуально можна подивитися там. Ми ділимося нашою командою, нашими досягненнями. Там є ролики, відео, наші якісь ініціативи, які ми впроваджуємося. Там в нас в чат-боті є корпоративна бібліотека і досить легко і практично можна замовити книжку. Тобто ти в чат-боті дивишся книжки, в нас досить велика бібліотека, минулого тижня їй виповнилося аж сім років, досить наповнена, досить глибинна, ми постійно її поновлюємо. І по статусу можна побачити, чи зараз книжка на руках, чи вона є вільна, і працівники за бажанням можуть її замовити і, і отримати в будь-якому, знову ж таки, куточку України, в будь-якому підрозділі. У нас є досить класна програма «Кадровий резерв», і тепер подається заявка автоматично через чат-бот, і приходить посилання керівнику для того, щоб він знав, що його працівник також подається в цей кадровий резерв, для того, щоб керівник також був проінформований. В нас є новинки корпоративного університету, можливість подивитися програми, записатися на тренінги. Ми можемо там сформулювати штрих-код працівника, за яким він може отримувати ті чи інші якісь додаткові можливості. Можна провести, раніше в нас був такий цікавий момент, що інвентаризацію необоротних активів, тобто всі основні засоби, які є на тобі, треба проходити через нашу і ар пі-систему. Тепер це легко, два натискання кнопочкою в чат-боті, не потрібно нікуди заходити, і це досить цікаво. Можна знайти колегу за прізвищем, за посадою, за відділом, його контакти і зв'язатися, знову ж таки, все в телефоні, досить зручно і легко. Можна подивитися залишок днів відпустки, і зараз ми працюємо над тим, щоб, в принципі, автоматизувати і заяви на відпустки, і навіть нарахування відпускних, тобто все це зробити через чат-бот. Ми постійно оновлюємо новини, якісь наші акції, активності, те, що ми проводимо, завжди відбувається. І з цікавого в нас також там є програма адаптації, тобто працівнику там в перший, третій, п'ятий і так далі дні постійно приходять повідомлення, де він може інтерактивно відповісти. Наш адміністратор чат-боту, вона постійно відстежує ці моменти і дає фідбек, дає фідбек як і працівнику, так і керівнику. І з приємних здивувань, коли більшість новачків класно там відмічають, що в них є наставник, в них є все необхідне для роботи, що їм все подобається. І коли керівники отримують цей зворотній зв'язок, вони вау, а мене і похвалили, оказується, те, що я до цього робив, то воно класно, і люди це помічають, а я й не знав, що люди дають такий зворотній зв'язок. Тобто це такі інтерактивні живі комунікації з підкріпленням, підсиленням якихось сильних моментів, або зі швидкою реакцією, тому що коли людина швидко відповіла, що їй чогось не вистачає, чогось бракує, то ми швидко включаємося і реагуємо на це, і не чекаємо, поки людина там звільниться або захоче піти, тому що їй чогось не вистачає. Цікавих моментів в нас є п'ятнична вікторина, кожної п'ятниці під кінець тижня. Вона закриває кілька моментів. По-перше, це інтерактивно і драйвово. Але ми туди зашиваємо якісь речі, які можуть стосуватися наших новинок, корпоративної культури, цінності. Тобто якісь моменти, які би ми хотіли підсвітити, ми їх ще раз даємо вікторині, даємо правильну відповідь, неправильно, і таким чином також залучаємо всіх наших працівників до корпоративної культури, до наших новин і до того, що в нас в компанії відбувається. В нас є в кінці кожного місяця опитування Е Ен Пі Ес, там, де ми питаємо, скажи, як пройшов твій місяць. Знову ж таки, наш адміністратор, вона чудово дивиться про те, які відповіді. І якщо там в якомусь відділі підрозділу або якась людина постійно відповідає, що місяць пройшов сумно, по-перше, вони отримують одразу фідбек, і далі в нас підключаються ейч ар або керівники для того, щоб включитися і зрозуміти, що з людиною не так. Зі здивувань було те, що іноді, коли ти приходиш до працівника і кажеш, давай поговоримо, там поп'ємо каву, що, що в тебе не так? А він каже, а що, що, що не так? Ну, ти сказав, що було сумно. Ой, та я просто там наклацав і так далі. Да? Але знову ж таки, люди були приємно здивовані тим, що ми проявили до них увагу, і вони навіть не сподівалися, що хтось зверне увагу, тому що бувають моменти, які дійсно люди розкривають, але ми своєчасно можемо включитися, відреагувати. Насправді є багато моментів, які підсвічені в чат-боті, самі такі основні, яким хотілося би поділитися, поділилися. Ну і, як на мене, ми перевиконали нашу мету і завдання, тому що багато людей залучені, він дійсно живий, він інтерактивний, і підписників стає все більше і більше, хоча це повністю природній приріст, і працівники, які звільняються після екзит-анкети в чат-боті, вони видаляються, да? Тобто тут немає тих працівників, які звільняються. Нам важливо, щоб в ньому були саме ті працівники, які є. Наступний проєкт, який трошки хотіла би підсвітити. Після доповіді Ксенії дуже важко щось додати, бо вона дійсно розкрила багато-багато таких щемливих моментів. А я трошки поділюсь, що ми зробили, бо проєкт з турботою до ветеранів в нас вже є понад півтора року. І дійсно це така системна комплексна програма по підтримці і наших захисників, і наших ветеранів, да, і їх родин. Тобто багато-багато всього ми робимо.
Але ми зрозуміли, для того, щоб це працювало системно і комплексно, нам потрібно зробити такі інструкції, прям ем, чіткий чек-лист для того, як ми працюємо з ветеранами. І ми вже понад рік як розробили посібники з турботою до, до ветеранів. Ми розробили шлях ветеранів в компанії, як він йде після демобілізації. Ми проводимо регулярні зустрічі з ейч ар-менеджерами, і коли до нас в компанії повертається ветеран або працевлаштовується після демобілізації, якщо він не був нашим працівником, то за ним, за кожним ветераном обов'язково закріпляється навчений ейч ар. Ми проводили спеціальне глибинне навчання. І після цього ейч ар проходить по чек-листу, пропонуючи там якісь особливі умови роботи, розповідаючи про пільги, розповідаючи про якісь наші додаткові моменти, які ми можемо надати як компанія. Ми ведемо його по шляху ветерана. Ми комунікуємо з керівником для того, щоб він додав ветерану про те, як йому легше адаптуватися в команді, як команді легше адаптуватися. І це все дійсно допомагає. І ми проводимо навчання для працівників і керівників, як безпосередньо працювати з ветеранами. В нас є таких чотири види посібників. Один з них «Ми з тобою ветерани», там, де ветерану ми розкриваємо пільги, які є від держави, від наших якихось міністерств, пільги від компанії, психологічні моменти, якісь особливості. І більш детально розповідаємо. І тут хочу сказати, що один із основних принципів – це ми не говоримо, що це все обов'язково. Ми пропонуємо ветерану з цим скористатися. Ми максимально надаємо інформацію про те, що все це є у нас, але його вибір користатися цим чи ні. Тобто наша задача підсвітити, дати контакти, дати координати, наголосити на те, що це додаткові пільги йому від компанії чи від держави, але вибір за ним, чи хоче він поміняти робоче місце, чи якісь умови роботи, чи скористатися цими пільгами, він вирішує для себе сам, наше питання тільки підсвітити йому. У нас є посібник для ейч ар, які зголосилися брати участь в цьому проєкті. І з цікавого, ми проводили навчання, хтось після цього навчання погодився і далі продовжує працювати з ветеранами. Хтось сказав, ні, я знаю це, але зараз морально не вивожу це робити, і це також ок. А, але посібник для ейч ар він найбільший, тому що вони курують, вони розповідають, вони знають, як це все відбувається. І хочу сказати, що в посібнику для ейч ар є навіть пункти про те, як піклуватися про себе, як турбуватись про себе, як дбати про себе для того, щоб бути в ресурсі, і тільки після цього ти зможеш допомагати ветеранам.
І в нас є посібник для керівників, там, де ми розповідаємо, який шлях проходить ветеран, як він себе почуває, відчуває, як реагувати, коли є конфлікти в колективі, коли відбуваються якісь складності. І насправді це дуже допомагає, коли до підрозділу приходить на роботу ветеран, ми обов'язково проходимось по цьому посібнику, даємо його керівнику для того, щоб він знав, як діяти, як е, працювати. І в нас є досить маленька пам'ятка для тих працівників, які не хочуть нічого вивчати, читати, але це така базова абетка, як спілкуватися з ветеранами. Тобто ключові тригерні слова, що можна робити, що не можна, такі загальні базові принципи. Її за п'ять-десять хвилин можна почитати, але вона досить практична і наочна. Для нас після впровадження цих всіх посібників досить полегшилася програма, тому що у нас є чіткий алгоритм, що ми діємо, як ми діємо, коли до нас приходить ветеран. І ще хочу сказати, що для нас це дуже гнучка програма. Ми її розпочали, але ми її не плануємо закінчувати. І з цікавих моментів ми її постійно оновлюємо. Ми дивимося, що нам говорять ветерани, який зворотній зв'язок від керівників. Ми дивимося на інші компанії, ділимося досвідом. Ми беремо участь в різних конференціях і постійно оновлюємо, оновлюємо ці посібники. Тобто вони не є такими сталими. І зараз вже найближчим часом у нас вийде новий посібник для наших працівників, які працюють з клієнтами, ветеранами і військовими. Бо ми зрозуміли, що це також окрема тема, що далеко не всі знають, як реагувати. І такий от базовий посібник на рівні стандартів обслуговування. Ми для себе прийняли рішення, що ми навчимо абсолютно всіх працівників, які комунікують з клієнтом, абсолютно, починаючи від касіра, офіс-менеджера, комірника, який видає продукцію на складі, водій, який привозить, про те, як ми працюємо, комунікуємо з ветеранами, як ми діємо в тих чи інших моментах. Він вже розроблений і в грудні він вже вийде в світ, і ми проведемо навчання. Тому такі базові речі, вони є, існують, вони нам полегшують роботу, вони полегшують роботу ветеранам для того, щоб вони могли працювати, відчувати себе більш комфортно. У нас на сьогоднішній момент в компанії працює вже близько ста ветеранів. І хочу сказати, що ми щиро, відверто, безкоштовно ділимося цими посібниками, тому кому буде цікаво, будь ласка, пишіть, там ми є, можна буде взяти в соцмережах, ще десь ми абсолютно щиро, відверто ділимося цими посібниками. Кому цікаво, актуально, будь ласка, звертайтесь, поділимось, дамо всі напрацювання, можна буде брати до уваги і впроваджувати в дію. Тому досить такий цікавий проєкт. Ми дійсно компанія дружня до ветеранів і хочемо, щоб якомога більше бізнесів було близьких до ветеранів, щоб були створені максимально комфортні умови для ветеранів і для того, щоб ветерани себе відчували залученими, потрібними і відчували нашу вдячність, яку ми їм дійсно маємо надати.
Щиро дякуємо, Ольгу. Друзі, давайте ще раз оплесками подякуємо за такий гарний, чіткий виступ.